Слава Україні! Завершуємо сьогоднішній ігровий. Поділяє третю, четверту позицію з Global Logic по 14 очок. В Алексу та Global. Така кількість очок і в Авенгі. Тобто обидві команди, скажімо так, абсолютно налаштовані на те, щоб вже 4 хвилини команди зіграли. І зараз чергова спроба від Алексу. Удар по воротах на місці. Забитих 15 пропущених, плюс 1 різниця 13 залікових балів. Зараз м'яч у сітці опиняється. І рахунок у нас у цьому поєдинку від м'ячам у цьому матчі. Підтягується трішечки вперед до розіграшу, але пішла передача вперед, скидка голову. Випад. Зараз Роман Татунчак втрачає. Ще одна спроба, відповідь від білосиніх. Простріл, який же ж небезпечний. Передача вперед проходить. Олександр Шимків. Далі передача і м'яч залітає у ворота. Це автогол. Це автогол, якщо я не помиляюсь, від Романа Татунчака. Так. Михайло Чаман там намагався стіночку розіграти, але тут перехоплення. Віталій Гащук розганяє контратаку. Роман Мудь отримає передачу, вийде фактично сам на сам, але тут встиг вчасно вийти голкіпер. Скоротив зону обстрілу. Можна забивати. Віталій Гащук, ще одна спроба, м'яч у сітці. 1-2 стає рахунок. Віталій Гащук забиває. Дуже важливий м'яч для своєї команди. Білоус намагається проти суперника. Далі Орест Білоус. Не фолять проти нього і забиває. Орест Білоус 3-1. Стає рахунок класний. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку THG-UKEESS Eleks у нас в цьому матчі, хоча ще, звичайно, у нас нічого не вирішено. Вже згадував попередній матч. Зараз ти одним з претендентів також на нагороди, але зараз перехоплення, контратака від Елексу і м'яч у сітці. М'яч у сітці 4-1. Елекс таки зараз робить все, аби якомога швидше вирішити.
Атака від команди Миколи Грицини. Назарій Квасниця йде далі. Назарій Квасниця протискає суперника, віддає передачу. М'яч влучає в поперечку. Ще одна спротися на контратаку від Елексу. Зараз Іван Романович отримає ще одне закидання. Тут вперед перехоплення від Андрущака. Удар по воротах, м'яч у сітці. Ігор Вишневський забиває, скорочує відставання. 2-4. Стає рахунок. Дивимось. Михайло Чабан. Михайло Чабан пробиватиме зараз. Пробиває Михайло Чабан. Назара Цимбалюка потрібно як мінімум зберегти свою перевагу. Якщо не збільшити, зараз зіграв Олексій Бабков, переходить, пробиває передача, але вона перехоплена. Іван Стасів. Вихід зараз 3 в 3. Олександр Шимків пробиває. Гащук направо. Вишневський, Гащук, перехоплення. Чи буде удар по порожніх воротах? Є удар і м'яч. М'яч лишається у грі. Вперед передача від Ігоря Вишневського прийшла, але тут перехоплення, удар по порожніх воротах і цього разу забиває номер 18 Олег Гінько. 5-2, і це, напевно, вже.